Вправа тисяча п'ятсот дев'яносто сім. Які з рівностей правильні? Ну що ж, давайте міркувати. Дивимося. В першому завданні сімдесят дві цілих вісімнадцять сотих, що ділиться на одну цілу шість десятих. Ну що ж, щоб нам поділити, нам треба помножити і ділений дільник на десять, від цього у нас частка не зміниться. Якщо ми помножимо на десять, переносимо кому на один розряд праворуч, то вийде сімсот двадцять одна ціла, правильно, що ділиться на шістнадцять. Тобто можемо записати, що ця рівність у нас правильна. Або запишемо правильно. Є. Переходимо до другого завдання. вісімдесят одна ціла сімдесят сім сотих, що ділиться на дві цілих шість десятих. Аналогічно, щоб поділити, нам треба помножити на десять і ділений дільник. Тоді у нас буде простіше знайти частку, і від цього у нас частка не зміниться. Тобто ми маємо перенести кому на один розряд праворуч. Ну, але тут бачимо, що ми перенесли кому, чогось перенесли на один розряд ліворуч. Тобто такий запис у нас це неправильна рівність. Записуємо тоді неправильно. Є. Переходимо до третього завдання. чотириста вісімдесят одна ціла п'ять десятих, що ділиться на три цілі двадцять одну соту. Щоб поділити, нам треба перенести кому на два розряди праворуч, тоді ми зможемо виконати ділення. А тут у нас перенесено кому тільки на один розряд праворуч. Тут не вистачає ще одного нуля, щоб був правильний запис. Тобто записуємо, що це у нас також неправильно. Є? Так, ну і переходимо до четвертого завдання. одна ціла сім десятих, що ділиться на одну цілу двадцять вісім сотих. Щоб поділити, нам треба перенести кому на два розряди праворуч або помножити на сто і ділений дільник, від цього частка в нас не зміниться. Бачимо, тут у нас була кома, ми перенесли на два розряди праворуч, і тут у нас була кома, ми перенесли на два розряди праворуч. Тобто це у нас правильна рівність. Записуємо тоді, що це у нас правильно. Ну що ж, ось таке завдання, як здійснюється ділення на десятковий дріб. На цьому вправу завершено.